Всім привіт! Мене звати Олексій і з вами бурова компанія Bur-S. І сьогодні перед нами досить цікавий об'єкт. Ми сьогодні будемо бурити в існуючому приямку. Це приміщення для обслуговування даного басейну, який переді мною. Також ми займаємось бурінням в існуючих приямках, кесонах. Тому даний відеоролик він буде корисний саме для тих людей, хто хоче замовити саме таке буріння. Ось наше існуюче приміщення. Там нам залишили отвір для того, щоб ми пробурили. Давайте спустимось, подивимось, як там всередині. Ось так виглядає дане приміщення. І тут нам треба зробити свердловину. Головне, щоб був отвір для буріння, або не цементуйте підлогу, поки не пробуримо. Ну що ж, починаємо нашу роботу. Бурова установка встановлена. Зараз будемо довстановлювати кондуктор і будемо починати наше буріння. Зараз йде підготовка труби, готуємось до її посадки. Ось така труба на різьбовому з'єднанні. 40 метрів пробурили. Зараз будемо опускати труби. І йде посадка труби в дощ, але процес не припиняється. Буріння завершили. Зараз будемо опускати насос для того, щоб здійснити пробну відкачку свердловини.
Пішла водичка. Зараз прокачається до чистої води і покажемо вам результат. Водичка в нас очистилась. Маємо ось такий результат гарненький. Залишилось взяти на аналіз, але там також все буде добре. Підписуйтесь на канал. Дякуємо, що дивились даний відеоролик. Думаю, він для вас був корисний.